Тому що імператор і імператриця — це муж і жена, а посередині любов, дуже сильна любов на багато років, без всяких сварок, без нічого. Це познання нового, відкритость, взаєморозуміння. От карта підказка говорить: не зволікайте. Якщо є е, хтось у вас там на приметі, що ви от е, вагаєтеся ще, не вагайтеся, це ваша судьба. Все добре. Карта говорить, е, рухайтеся, процвітайте, будьте щасливим, давайте розвиток, дітородіє. От імператриця, дітородіє, а імператор фалос. От якось воно один до одного і підходить. Так що, а тут розділися, ось бачите, спокуса, і діти появились. Можливо, хто довго дітей не мог иметь. От якраз саме цей тиждень.